Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на сумки та гаманці до мінус п'ятдесят відсотків. Тому приємного перегляду. Це новинка, такі симпатичні тапочки з помпонами, м'які чотириста п'ятдесят. Чорні з червоним, закриті з малюнком двісті п'ятдесят. Це взагалі теплющі тапки Угі п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є темний та світлий колір. Всередині дуже теплі та м'які. Ще ось такі залишилися, але чомусь ціну не хоче пробивати. По двісті п'ятдесят ось такий варіант салатового відтінку та рожевого. З паєтками двісті гривень. Чоловічі тапочки двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тапочки войлочні Україна сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дитячі з зайчиками, блакитні, рожеві двісті п'ятдесят. Такі по двісті п'ятдесят. Остання пара з малюнком для хлопчика сто п'ятдесят гривень. Тапочки м'які собачки світло-рожевого та жовтого кольору. Ціна двісті п'ятдесят. Ще знайшла ось таку класну сумочку-брелок, м'яку сімдесят гривень. Дитяча силіконова з довгим ремінцем сто п'ятдесят. Сумка через плече дитяча з малюнком, два великі відділення, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сумочка жіноча, м'яка, на замочки три відділення триста п'ятдесят. В комплекті має довгий ремінець. Велюровий рюкзак червоного та м'ятного кольору. Одне велике відділення на змійці, одне менше сто вісімдесят. Сумка жіноча екошкіра, декорована ланцюжком, ціна двісті п'ятдесят гривень. Жіночий гаманець однотонний, кольори в асортименті, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще ось такий симпатичний за двісті гривень, дуже місткий, декілька є відділень. сто вісімдесят гривень гаманець з металевим декором, коричневий, фіолетовий буде двісті п'ятдесят. Довгий ремінець іде в комплекті.
Чорний чоловічий гаманець з великою знижкою мінус п'ятдесят відсотків, ціна його всього двадцять п'ять гривень.
Чоловічі.
Чорна жіноча сумка текстильна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сумка шопер з котиком сімдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою мінус двадцять відсотків. М'яка коричнева сумка невелика, одне відділення на змійці сімдесят гривень. Чоловіча через плече, тут декілька відділень на замочку, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Темно-синій гаманець на замку сто гривень. Плед кольоровий з візерунком п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, два двадцять на два сорок. Світло-сірий, ось такий сіро-синій. Ще є такий колір морквяно-червоний, як його правильно назвати. І ще ось такий відтінок світлий. Такі пледи йдуть в сумці метр шістдесят на два десять, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Покривало два двадцять на два сорок, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дитячий плед подушка чотириста п'ятдесят. Є блакитний та рожевий. Подушка плед собака п'ятсот п'ятдесят. Набір подарунковий, два рушники з малюнками сто п'ятдесят. Набір подарунковий, рушники кухонні, три штуки, упаковка сто п'ятдесят гривень. Розмір сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Такий набір два рушники двісті двадцять дев'ять дев'яносто, банний та для обличчя. Рушник банний, мікрофібра, кольоровий з малюнком двісті п'ятдесят, сімдесят на метр сорок. Такий варіант двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят на метр сорок. Ніжно-рожевий з вишивкою сто вісімдесят, сімдесят на метр сорок. Рушники кухонні зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків, ціна сорок п'ять гривень. Шкарпетки дитячі, ціна акційна двадцять п'ять. вісімдесят відсотків бавовна. Жіночі шістдесят відсотків бавовна, ціна сорок гривень. Ще ось такі дуже приємні на дотик, вісімдесят п'ять відсотків бавовна, ціна п'ятдесят гривень. Жіночі гетри сто гривень. Поліестер, трикотаж та еластан. Махрові гетри сто двадцять дев'ять дев'яносто, сірий, чорний колір.
Поліестер, трикотаж та еластан. І ще ось такий є коричневий. Шкарпетки жіночі, бавовна шістдесят вісім відсотків, ціна сорок п'ять гривень. Котонові жовті та бордові, сімдесят два відсотки бавовна, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. На термоси діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Ось такий варіант яскраво-червоний, ціна двісті дев'ять дев'яносто. двісті п'ятдесят гривень на п'ятсот мілілітрів, рожевий в горошки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Піднос металевий круглий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сільничка кольорова, червона, синя та зелена п'ятдесят гривень. Ще побачила ось таку чудову цукорницю скляну, дуже гарно виглядає, ціна сімдесят гривень. Перцемолка сімдесят дев'ять дев'яносто. Такий варіант з пластиковою кришкою зі знижкою сорок чотири відсотки, ціна п'ятдесят гривень. Набір для спецій дві штуки сто гривень. Серветниця металева тридцять п'ять. Ложка десертна золотого відтінку двадцять п'ять. Килимок для ванної кімнати силіконовий сто вісімдесят. Такий варіант рожевий сто п'ятдесят. шістдесят чотири на тридцять чотири. шістсот гривень набір килимків для ванної кімнати великого розміру. Прасувальна дошка сто вісімнадцять на тридцять шість сантиметрів шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Захисні насадки на опорах, дерев'яна основа. Папір туалетний диво чотири рулони двошаровий сорок вісім. Вологий туалетний папір вісімдесят штук упаковка сорок гривень. Туалетний папір Кохавинка діє акція купує шість і два в подарунок, одна штука вісім дев'яносто. На цьому у мене все. Дякую вам за зворотній зв'язок. Бажаю вам вдалих та економних покупок.